Вітаю, друзі! Ці помідори точно не залишать вас байдужими. Трішки гостренькі, супер ароматні і просто неймовірно смачні. Всього через дванадцять годин їх вже можна смакувати. Робиться все швидко і оригінальним методом. Ходімо готувати. На одну трьохлітрову банку потрібно два кілограми помідор. Бажано брати помідори з щільною шкіркою, щось типу сливочок. З тонкою шкіркою вони можуть не зберегти свою форму. Ріжемо їх на чотири частини, або якщо помідори більше, то на шість частин. Ось таким чином. Далі солодкий м'ясистий перець три штуки. Очищаємо його від насіння та розрізаємо на зручні шматочки. Також гострий перець дві-три штуки на ваш смак. Його ріжемо з насінням, також на шматочки. Потім відправляємо в чашу блендера або через м'ясорубку солодкий, гострий перець і сюди ж дві головки чеснику. Подрібнюємо до однорідної консистенції. Тепер до цієї суміші всипаємо дві столові ложки солі, три столові ложки цукру, сто мілілітрів соняшникової олії та сто мілілітрів оцту дев'ять відсотків. І ще нарізана зелень, петрушка та кріп, в такому посередньому пучку. Все перемішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі в трьохлітрову банку на дно викладаємо пару ложок ароматного саламура, а потім шар нарізаних помідорів. Потім знову пару ложок саламура і помідори, і так до самого верху банки. Закриваємо щільно кришкою. Як бачите, рідина доходить тільки до половини банки. Що ми тепер робимо? Перевертаємо в тарілку банку догори дном і відправляємо в холодильник на дванадцять годин промаринуватись. Потім через дванадцять годин перевертаємо банку назад. І ось ці помідори, які зараз зверху, вже промариновані, і їх можна смакувати. А ті, що знизу, продовжать маринуватись далі, поки ці верхні з'їдяться. Ось так цікаво і просто готуються такі помідорки. Вони неймовірно смачні. Спробуйте та поділіться в коментарях, чи сподобалось вам. Або ж напишіть свої улюблені варіанти приготування швидких маринованих помідор. Я ж бажаю всім миру і злагоди та до нових випусків!